Привіт, я Ангеліна, ви на каналі BihusInfo. А це ролекси, годинники, які носять відомі футболісти, кум Путіна, українські нардепи та інші багаті люди. Такі, як голова медико-соціальної експертної комісії Хмельницької області Тетяна Крупа. Ну, колишня голова. Престижно, успішно, потягнуть десь на 15 тисяч євро. Це я про ролекси Крупи, так-то вони є і дорожчі. Ще десь десятку зелені коштують її сережки Діор. Ну, і як не згадати килим, викладений готівкою, 100 тисяч доларів у кабінеті Крупи. І мемний вибух її чоловіка, який позував на ліжко разом з 6 мільйонами баксів. Смішно, та не дуже. Бо що подумали ви, дивлячись на всю цю розкіш? Спробую цензурно. Бляха-муха, це ж трендець! Цю довбану Крупу з усім її кодлом посадити, усе стирене забрати і дати хлопцям на війну проти русні. Якби ж тільки Крупа та її кодло. Поки ми записували цей випуск, правоохоронці прийшли до іншого мсеківця. І навіть не одного. Чергові обшуки, пасьянси з купюр і фейкові довідки про інвалідність. У МСЕКів, тих, що медико-соціальні експертні комісії, і до вторгнення імідж був не той во. Змушували реальних людей з інвалідністю щороку доводити, що вони не придурюються. Багато хто дякував. Справжні особи з інвалідністю за те, щоб не ходити, несправжні, щоб отримати цей статус і мати підставу нікуди не ходити. Капала копієчка до копієчки і назбирувалась нормальна така заначка. Та справжнє свято подяк у МСЕКах почалося після вторгнення, коли охочих отримати папірець про інвалідність побільшало в рази. Адже такий статус – це ще й непридатність до служби в ЗСУ. З ним можна виїхати за кордон і, подолавши пункт перетину, одразу знову стати придатними. Придатними тільки до робіт на будівництві, у сільському господарстві, на підпільних тютюнових фабриках українських контрабандистів чи одразу махнути на Балі. Багато хто готовий платити за таку індульгенцію, тому правоохоронці й накривають посадовців комісій по всій країні – у Львові, Одесі та на Київщині. Ті, кажуть силовики, беруть від 1,5 до 12 тисяч доларів для оформлення фейкової інвалідності. А на чесно зароблені гроші потроху піднімають економіку. Народ обурюється. Що це за хрінь? З цим треба щось робити. Влада відреагувала. За традицією, системно і послідовно. Нардепи вже встигли спочатку удосконалити роботи комісії, щоб тепер ліквідувати її нафіг. Немає МСЕКу – немає проблеми. То у всьому цьому інформаційному шумі з фоторолексів, обшуками і ліквідаціями загубилося питання.
Що там з відповідальністю мсеківців? Що їм буде за всі ці долари, квартири і машини? Що там по невідворотності покарання і справедливості? І трохи темніє в очах, коли після заголовків «Шок! Затримано» раптово читаєш «Конфіскувати статки голів МСЕК неможливо» чи «Голів МСЕК неможливо притягнути до відповідальності за незаконне збагачення». Забіжу трохи наперед. Конфіскувати активи мсеківців насправді можна, але не всіх і не швидко. Покарати їх теж можна, але не всіх і не швидко. Коротше, давайте розбиратись, поїхали. В історії з мсеківцями важливі три етапи. Перший – викриття злочинів. І тут головне, як цих підозрюваних спіймали. Ви здивуєтесь, але кількість знайдених доларів і ювелірки ніяк не впливає на їхні шанси згодом опинитися за ґратами. Ось, подивіться. На першому фото заступниця голови Центральної МСЕК у Києві, яку взяли безпосередньо в момент отримання хабаря. Всього 2000 доларів. А на другому фото голова Миколаївської МСЕК, до якої правоохоронці зайшли в гості, сподіваючись щось знайти. За наводкою, звісно. Ну і знайшли. Незадекларовані півляма доларів, ювелірку, три квартири. І що? А те, що першій за хабар світить до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна, а другій, ну, її можуть притягнути за декларування недостовірної інформації. Так а яка різниця, скажете ви? Один фіг, грошики ж на руках. Чи в кишені, сейфі, тумбочці, варіантів багато. Тільки першу зловили на гаряченькому при отриманні хабаря, а другу уже постфактум. І закон для тих мсеківців, яких зловили не зразу, а ніби потім, написаний як казка. Бери, греби лопатою, ну і найбільший гріх недостовірно задекларуй. І нічого тобі за це не буде. Ну добре, майже нічого. А от якщо тебе застукали в момент передачі подяки за вирішення питання, тоді тобі хана. Так а що Крупа? Ну, це особливий випадок. Вона в нас не така, як інші мсеківці, бо за сумісництвом ще й депутатка облради. А депутатка облради плюс нефігові кошти в тумбочках дорівнює незаконне збагачення і привіт НАБУ. Звичайні члени МСЕК під цю статтю про незаконне збагачення не підпадають, а Крупа підпадає. Незаконне збагачення – це коли у чиновника вартість статків на близько 10 мільйонів гривень відрізняється від його офіційних доходів. Ну тобто, якщо в очільниці обласної МСЕК, іншої, не Крупи, знайдуть чоловіка на дивані з незадекларованими 6 мільйонами доларів, то максимум, що їй загрожує, це декларування недостовірної інформації.
І покарання за цією статтею, ну, взагалі смішне. Від 50 тисяч гривень штрафу до 2 років ув'язнення, яке скоріше як виняток, аніж правило. А от за незаконне збагачення, привіт Крупі, від 5 до 10 років позбавлення волі. І це при тому, що брали, найімовірніше, обидві. От знала б Крупа, не ставала б депутаткою. Що далі? Після красивих фоток настає другий етап. Це коли суд накладає арешт на ті самі хабарі, грошики, машинки, квартирки, а їхнім власникам впарюють підозри. І вже тут, як у грі в кальмара, одні йдуть ліворуч, інші праворуч. Ті, у кого мішки з грошима знайшли вдома, відбуваються переліком, бо майно арештовують лише в тих мсеківців, яких зловили за руку із затиснутими в ній баксами. Ну і в Крупи, бо вона ще й обраниця народу, і в неї інша стаття. До речі, арештувати можуть не лише товсті пачки доларів і євро. Наприклад, фейкові довідки про інвалідність теж туди, бо це речові докази у справі. Але куди діваються всі ці арештовані активи? Чи можуть вони принести користь державі та силам оборони? І не колись, а просто зараз. За законом, якщо вартість активів перевалює за 15 тисяч доларів, то суд має право передати їх в управління агентству з розшуку та менеджменту активів, скорочено арма. Ми, до речі, навіть випуск про арма робили, бо це важливий звір. Арма управляє цими активами, поки кримінальне провадження не вирішиться в суді. У кейсі Крупи управляти прям є чим. Арештувала під 4 мільйони доларів, ну а на додачу дрібняк. Ролекси, сережки, різні документи, флешки, дві коробки з золотими виробами і тому подібне. Що з цим усім робити? Ну, варіанти є. Арма може покласти мільйони Крупи на депозит у банку. І якщо суд визнає її винною, у держави з'являться не зайві майже 4 мільйони доларів плюс проценти. Або навіть краще, можна було б вкласти ці мільйони у військові облігації, щоб арештовані гроші працювали проти русні. Я не випадково кажу «може, можна було б», тому що нічого з Крупи в арму не посипалось. Я перевірила. Слідство так і не подало клопотання про передачу активів. Чомусь досі. Чому? Ну, не знаємо. Забуло, чи може це якийсь стратегічний задум. Тому всі скарби поки перекочували з тумбочки Крупи в тумбочку набу. Ну, чи сейф, сховище, не знаю, що там в них. І лежать поки що даремно, типу як речові докази.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам Обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і.
До речі, за незаконне збагачення активи Крупи можуть не просто конфіскувати, а спецконфіскувати у дохід держави за особливою процедурою. Звучить цікаво, запам'ятайте це, я далі поясню. Інші ж МСЕКівці зараз видихнуть. За декларування недостовірної інформації у них конфіскацією навіть і не пахне. Заплатять штраф чи отримають іспитовий термін, а далі спокійно поїдуть на своїх 3 Теслах до своїх 10 квартир. Бо такі у нас закони. Мабуть, тому з новою силою і спалахнули дискусії про зміну законодавства, щоб членів МСЕК все ж можна було притягнути до суворішої відповідальності з конфіскацією. Але з тими, кого спіймали, новий закон, ну, якщо такий буде, уже не матиме зворотної сили. Нізя! Так влаштована Конституція. Хіба що їх зловлять у майбутньому і покарають згідно з новими правилами. Ну, ми ж можемо помріяти, правда? А щоб ускладнити ситуацію, наші депутати зібралися цю саму МСЕК помножити на нуль, тобто ліквідувати. Хоп, ані МСЕК, ані членів комісій, ані відповідальності. Уже через кілька місяців.
Я тебя умножу на ноль.
І поки колеги по цеху пакують валізи, колишній голова Хмельницької МСЕК готується дати бій. Щоб спецконфіскувати її майно, я ж обіцяла пояснити у цей момент, правоохоронцям треба довести, що воно а. Пов'язане зі злочином, і б. Що воно належить комусь іншому тільки на папері, а насправді ним розпоряджається Крупа. Так, непроста це справа, он адвокати Крупи вже заявили, що знайдені гроші по тумбочках взагалі-то не її, а чоловіка-бізнесмена. Їй належить тільки те, що є в декларації. Угу, так ми і повірили. І суд починає вірити. Він хоч і поки що залишив підозрювану під вартою, але суттєво зменшив суму грошової застави, яка дала б їй можливість вийти на волю з 500 до 300 мільйонів гривень. Але де ж Крупі узяти півярда, якщо в неї все чесно зароблене, та ще й не її майно під арештом? І МСЕК вона більше не працює. От самі подумайте, звідки в звичайної людини такі гроші?
Я буду доводити свою невинуватість.
Отож, що ми маємо? Крупа, яку підозрюють у незаконному збагаченні і яку можливо притягнути до суворої відповідальності і навіть реально конфіскувати її майно. Це ложка меду. Ставимо галочку. А тепер бочка дьогтю. Іншим членам МСЕК, у яких знаходять гірлянди євро і гаражі із Теслами, загрожує значно легше покарання без будь-якої конфіскації. І то для цього ще треба довести їхню провину і дожити до третього етапу. Так, є ще такий останній – вироку. До нього ще як до неба рачки в середньому, ну, мінімум кілька років. 2, 3, а може і більше.
Так, якось похмуро в нас все виходить і не хочеться закінчувати на такій сумній ноті. Тому та-дам! Ось вам ще краплинка позитиву. Схоже, правоохоронці увійшли в азарт і старанно намагаються частіше ловити мсеківців саме на гаряченькому. В Одесі буквально днями знову викрили чергову злочинну групу, до якої входила посадовиця МСЕК. І так, на корупційній схемі. Під час обшуків знайшли у цих кадрів кілька мільйонів гривень, документи про інвалідність та інші речові докази. Тепер їм світить до 9 років позбавлення волі і конфіскація. Усе вже веселіше, правда? А все чому? Бо інша стаття, інші процедури, інша відповідальність. Цей метод складніший, безперечно, але у 100 разів ефективніший, ніж ці вічні візити в хати мсеківців і спроби знайти награбоване постфактум, щоб пофоткати долари і віддати назад. Закони знаєте? Так, це не ефектно, а саме ефективно. Та якщо правоохоронці робитимуть так частіше, суспільство може навіть трішки повірити в справедливість і відповідальність. І наостанок, це теж про відповідальність, тільки вже політичну, бо, як то кажуть, є питання. Пам'ятаєте, як генпрокурор Андрій Костін пішов після того, як з'ясувалося, що у нього в обласних прокуратурах мало не всі з інвалідністю і ще маленькими пенсіями? А що там Віктор Ляшко, непомітний міністр охорони здоров'я, у підпорядкуванні якого і перебуває МСЕК? Після історії з Крупою, як і після скандалу з відбудовою Охматдиту, він відбувся досить легко. Мовляв, я всього-навсього призначаю голову центральної МСЕК, і то вже звільнив, а не більше й не впливаю. Як вважаєте, справедливо? У нас великі сумніви. Пишіть свою думку у коментарях. Побачимось!